Мінно-вибухова травма, повністю оглух на ліве вухо, розсічення сітчатки обох очей, оніміння ніг, але все рівно продовжуємо служити, виконувати службові обов'язки.
Так військовослужбовець Роман Сивків розповідає, якою ціною йому діставалося звільнення півдня України. Боєць з позивним «Кіборг» у цивільному житті займався садівництвом. Та з 2014 року воював у складі 80-ї десантно-штурмової бригади. Тоді він ніс службу на Донбасі та тримав оборону Донецького аеропорту. Після поранень продовжив службу у територіальному центрі комплектування у Львові.
Коли ми підходимо з метою перевірки уточнення облікових даних у людей, це не означає, що сьогодні ми перевірили дані, а завтра він під Бахмутом. Це означає, що він прийшов, звірилися документами, людина стала на облік і перебуває на облік в військкоматі. Неважливо, з якого міста України вона приїхала. Людина має надати своє або приписне посвідчення, або посвідчення офіцера, або виписку, або свою бронь, що він заброньований якимось з підприємств.
Роман Сивків каже, що чоловіки по-різному реагують, коли чують, що він з центру комплектування.
Ви чули, що у нас оголошений військовий стан в країні? Що всі чоловіки віком від 18 до 60 років повинні з'явитися в військо.
Кого захищати?
Кого захищати? Україну?
Від кого?
Від росіян?
А у нас що, воєнний стан? У нас,
Так, у нас військовий стан.
по-моєму, нема. Та як цей війни нема.
Немає, так? Одні хамлять, одні чемні, одні просто втікають, та як, не знаю, побачили, ну, свою смерть в моїх очах, я не знаю. 80% людей відправляє мене знову на передову. Я їм кажу, хто не був, всіх гостинно запрошую, побачите, що таке насправді війна. Я на них не ображаюся. Вони просто з несвідомої думки.
Кіборг говорить, що мобілізованих не відправляють на передову без підготовки.
Відправити на передову без навчального центру – це хіба що боєць візьме листочок А4 і напише рапорт на командира підрозділу, що він вже готовий. Вже готовий убувати тільки в такому випадку. Я скажу так, що чому хтось має охороняти чиюсь дружину, чиюсь дочку, чиїхсь дітей, чиїхось батьків, чиїхсь дідусів та бабусь.
Ольга Іващук, Тарас Фомін, Суспільне новини Львів.